А що, вона в зуби це поставила собі?
Новий рік, новий я.
О, вже пішло все не так. Артем, ти в мене віриш?
Я думаю, що всі лайфхаки в ТікТокі працюють.
Це безтолково. А, я все зробила неправильно. Починаємо заново. Чи не зупинився тук-тук?
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас в новому році на моєму каналі Закохана в себе. Наступив дві тисячі двадцять шостий рік.
Новий дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Ми все ще любимо себе і вміємо за собою доглядати. Артем, ти там?
Да.
Що ти навчився в новому році?
Новий рік, новий я. Всьому навчився. Всьому, що не вмів.
Це у нас перше відео, але я вам скажу чесно, що паралельно знімається два відео. І це і мій влог. Ви скоро побачите тиждень зі мною, як проходить моє життя. Надіюся, там буде більше, ніж два дні. <laughs> Бо я постійно забуваю забрати з собою камеру.
А де камера? Покажи мене.
А камера зараз тут стоїть, знімає мене.
Here I come. Oh, here I come.
Сьогодні ми будемо з вами перевіряти, які лайфхаки по укладкам та зачіскам реально працюють, а які повна фігня. Я взяла п'ять легких зачісок, які можна зробити на рівне волосся, тому що у нас сьогодні снігопад, крутитися я не буду, вибачте, дівчата, це безтолково. І покажу вам їх на собі.
А чи в тебе таке гарне волосся і красиве?
А тому що хочу вам показати один дуже класний доглядовий засіб для волосся. Ми з вами вже розібралися із шампунями, кондиціонерами, всякими маселками, термозахистами, а про маску ми не поговорили. Я вам сьогодні покажу універсальну маску для волосся, яка шикарно за ним доглядає, воно отак виглядає. Показую процес. І в ванну. Починаємо ми, звісно, із миття волосся. Як завжди, я беру шампунь і двічі намилюю волосся. Основний в мене акцент на шкіру голови, а вже піна промиває довжину волосся. І тепер переходимо до найцікавішого – до маски. Подивіться, яка красивезна банка. Це просто витвір мистецтва. Виглядає вона люксово і пахне так, що можна просто впасти, дівчата. У неї густа текстура і реально вона миттєво зволожує. Ця маска називається NATUREAL Inspire to Explore Balm Mask. Маска коштує вісімсот дев'яносто гривень за таку шикарну банку та великий об'єм. Чому я обрала саме її? Тому що тут потужний комплекс активів. Тут є ліпіди, протеїни та цераміди. Вони працюють зсередини та змінюють стан волосся на рівні його внутрішньої структури. Дівчата, це про миттєвий вау-результат. Ви його відразу побачите та відчуєте. Після шампуню волосся таке більш жорстке, а як тільки наносите маску, воно стає як водорослі. Подивіться, як гарно проїжджає в мене розчіска по волоссю, абсолютно ніде не застряючи. Таке враження, що з нею ви просто вийшли із салону. Замовити цю маску можна через Директ або ж на сайті. У них там є ще багато інших класних варіантів. Сам бренд називає цю маску швидкою реанімацією, і я розумію, про що вони. Подивіться на цей нереальний блиск. Волосся гладеньке, його хочеться гладити, але при цьому воно не виглядає дуже приплюснутим і має свій природній об'єм. І повертаємось до теми нашого відео.
Ти вже закохана в себе,
Починаємо з такої легкої зачіски. Знаєте, це коли от другий день волосся, ви його і мити ще не хочете, але вже із розпущеним якось вже не то. Плюс, якщо якась погода там вітряна, ну куди воно піде? Нікуди. І мені попадалися багато разів ось такі відео, де дівчина показує, як робить собі укладку буквально за дві хвилини. Давайте це перевіримо. Артем, ти в мене віриш?
Ну, звісно, я думаю, що всі лайфхаки в ТікТокі працюють.
<laughs> Коротше, такий е, фан-факт. Артем реально вірить, що все, що показують в ТікТокі, всякі полегшувачі життя, все працює. І одного разу мені замовив з Аліекспресу якихось п'ять приколдесів, які мали допомогти мені малювати стрілки, мити пензлі. Коротше, ми це все перевірили, все було повний відстій. <laughs> Але, але якщо ви хочете побачити відео ще про лайфхаки з макіяжем, залиште отакого смайлика.
Тупо жодне не працювало, да?
Нам для цього е, лайфхаку треба якось заколоти верхню частину волосся, а також треба резиночка. У мене завжди резиночки ось такі маленькі, одноразові. Я вам вже багато разів показувала, але кожного разу хтось дивується. Не бійтеся таких резиночок, вам потім не треба їх зрізати з волосся. Тобто, коли треба потім його зняти, просто берете гарячий інструмент, щипці, вирівнювач, прикладаєте, і воно тако тріскається, і все. І коштує такі одноразові штуки, я не знаю скільки. сто гривень, п'ятсот штук, вам хватить на все життя. Беремо таку штучку, такого крокодильчика, і верхню частину волосся просто відчіпаємо. О, вже пішло все не так, вже щось відвалилося. Скажу чесно, що я колись була людиною, яка абсолютно нічого не вміла робити з волоссям. Я Артему недавно розповідала, що мене навчила крутити волосся на випрямляч Карлі Байбл. Отако виглядає. Я її почала дивитися чи в дев'ятому, чи в десятому класі. А до того я була буквально ноль ніц. Тому якщо ви така сама, як я, не бійтеся. Практика робить нас ідеальними. Беремо оці дві половинки волосся, і вона їх якось закручує від себе. Ага, окей. Ого, це було дуже швидко. Чи не зупинився тук-тук? Чик-чик-чик. Сюди. Потім ми відпускаємо це волосся назад. Чик-чик. Окей. А що, вона в зуби це поставила собі? Це тако зібрали сюди і вперед до зубів. Ну, в зубах я не хочу. Я візьму таким штуком собі зачіплю. З того, що в мене там лишилося, робимо хвостика. А, я все зробила неправильно. Починаємо заново.
Привітуні, красуні, ви на каналі Закохана в себе.
Тако, порядок наперед зуби. Ага, окей. Ага, прийдеться зуби брати. Окей. Спроба номер два. Опля.
Ну, ми першу не вирізаємо.
Так я ж спеціально хочу, дівчата, вам показати, що це вам в монтажі здається, що всіх так легко і класно виходить. А ви потім вдома пробуєте, у вас нічого не виходить. У мене теж деколи не виходить, просто я не здаюсь першого разу. Turn around.
Look at what you see.
То ми зібрали сюди. Тримаємо то якось. М. Ото, що ви там тримали в зубах, сюди. Чик, чик. Знову в зуби. М?
І оце, що у вас тепер є, і з нього ми робимо хвостика. Ой, дівчата, що ми тільки не придумаємо собі ото? Хлопці постриглися під горщика, та й красунчики. Чік. О, відпускаємо цей прикол. Ну що, там красиво?
М-м, ідеально.
А, насправді.
Нормально.
Ну чо? Very така cocktail party е, зачіска. Чікс, іначе непростий хвостик, іначе тримається.
В Джибарі взяли приблизно три п'ятсот за таке.
Ну, то пішли вони. Оце можна ще потім накрутити, і, як на мене, дуже навіть прикольно.
А виходить, що ти зекономила, значить заробила три п'ятсот.
Ну, а ще вам другий такий варіант. От тут накрутили, а тут ще й зробили собі косічку. Тут вже взагалі гуру, то вже чотири тисячі в Джибарі. Друга зачіска у нас натхненна Дженніфер Еністон. Такий френч твіст. Я вам скажу чесно, що ми вже з Олею колись намагалися його знімати. Ми намучилися, я плюнула, то все і кинула. На сьогодні той день, коли я до нього повернулася.
Хто це мотиваційний спікер?
Новий рік, нова я. Коротше, в чому прикол? Там треба правильно підставити пальці і закрутити волосся. Бачите, тут на відео показує дівчина, в неї все прекрасно виходить. А ми що з вами гірші? Ніц не гірші. В неї тут такий крабік. Я крабіка в студії не знайшла, у мене є отакі штуки. Я вам вже їх показувала у відео про зачіски. Ви збираєте все волосся докупи. Опа, два пальці. Підкладаєте під хвіст. Отут вони. І ви ними отако викручуєте волосся наверх. Оп. У вас виходить такий прикол. Ви його тако трошечки підсуваєте. І вам треба оцим волосечком трохи закрити вершок. І потім ми беремо такий прикол. І тако збоку чик. І його тако сюди. Оп. Ні, то так не піде. Треба взяти інакшу заколку. Беремо дубль два отаку штуку. Тако зробили знизу. Підставили два пальці. Витягнули нашого френч твіста тако догори. Опля. Тут трошки притримуємо. І тако закриваємо. Так, і залишок отого волосся теж треба сюди запхати. Тут, значить, попробуємо зробити тако чик і чик. Ну, якщо тако боком сидіти, то воно похоже, звісно, але тут щось торчить. Спроба номер три. Пальці. Чикс. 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 Тако чикс. Ні.
Дубль чотири. Ультрафінальний. Супер-мега ласт.
Ultimate.
Тако наверх то все заліпашили. Окей. Кінчики докупи тако зібрали то все. І тепер нам треба оцим приколом проштрикнути його отако. Ну, коротше, воно нібито працює, але не міцно тримає. А якщо я візьму невидимком і тут знизу ще його закріплю. Що там, Артем? Що ми бачимо? Що все розвалюється? Ну що, дівчата, я здаюся фінально. Френч твіст то не для мене. Якщо у вас вийшло, напишіть, що я робила неправильно.
Я вже закохана в себе.
Хейрхак номер три. Така стримана мальвінка. Її можна зробити на звичайний пробір тако прямо, а можна зробити такий цікавіший якийсь трохи на бік. Трохи на бік зробимо. Опля. Чикс. Значить, нам треба з вами буде чотири невидимки. До речі, якщо ви шукали класні невидимки, польський бренд джі зет ей. Отако загугліть і їх собі купіть. Вони файні, тако тримають добряче. Бо деколи буває проблема не в ваших руках, а в невидимках. Починаємо ми із передньої секції. Беремо тако собі чик, такий трикутничок. Приблизно, щоб ви розуміли. Оп-оп. Взагалі, в відео вона намазує на себе ще стік. Якщо вам треба супергладкість, то намажте. І тепер дивіться, ми його скручуємо. Чикс, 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 чикс. Опа. Ліфтінг. Беремо невидимочку. Відкрили невидимочку. У вас є тут волосиночка, яка скрутилася. Ви за неї зачепилися, закрили невидимку і пішли якби назустріч вперед. О, одну зачепили. Тепер беремо від вуха вже більшеньку таку частину волосся. Так само скручуємо і ми ніби її кладемо зверху на те, що ми вже зробили. Тут я вам рекомендую зачепити не збоку, а от саме ззаді. Поставили в скрут. Оп. І вперед. Так, щось в мене багато волосся. Треба взяти ще одну невидимочку. О, на дві невидимки в мене вийшло. З одного боку є. В принципі, дивіться, вже непогано. Можна поставити тут корінь, щоб стояв, і вже буде прикольна така зачіска. Але ми продовжуємо. Тут так само беремо трикутничок. Тут дивіться, щоб було у вас плоско. Отут. Оп, скрутили його. Є. Коротше, на дві невидимки надіжніше виходить. І беремо тут о чикс. Опа.
Опа. Я змогла. Отака в нас виходить зачіска на рівне волосся. Тут де гарно якісь такі е, кульчики прям масивні. Отакі, наприклад, вчепити, щоб був на них акцент. Approved.
Approved.
Наступний варіант, коли вам треба, щоб волосся було розпущене, але щоб воно не падало вам в очі. От щоб не робити постійно отак, інший варіант для вас. Робимо прямий проділ, беремо трикутничок в протилежну сторону, зачепили. Потім беремо оце волосечко зверху і зачепили його як-небудь собі наверх. Ну, поки що в мене все виходить.
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Далі, що вона робить? Вона бере невидимку і пшикає її лаком. Якщо чесно, я перший раз таке бачу. Типа, щоб волосся до неї прилипло чи що. Приклала то, що вона відліпила, натягнули донизу і тою залакованою невидимкою причепили. Опа. Не знаю, що дає лак, якщо чесно. Відпускаємо того. І маємо таку зачіску. Але тут торчить у нас невидимка, мені не подобається. Давайте ми її скрутимо також в жгут, як я вам показувала. Просто коли вона у вас в жгуті, то не видно невидимки, вона ховається. О, так ліпшіше. І з іншого боку. Так, трикутник переклали тимчасово. Оце волосся зачепили кудись. Це волосся повертаємо на базу. От вона просто отак робить, але мені не подобається, що потім невидимку видно. Того я так скручую чуть-чуть. Сховали. І виходить, що у вас волосся розпущене, але в очі не падає. Але мені здається, що воно погано тримає. Можна дві невидимки запхати, щоб точно. Approve.
Approved.
Наступний лайфхак, як зробити так, щоб ваша прикраса, якщо у вас така є, причіплена на мальвінку, була видна. Буває таке, що собі зробили таку мальвінку, десь там ззаді вчепили прикрасу, і ніхто її не бачить. Ви ж задом не ходите, треба, щоб було її тут видно. Тоді ми беремо що? Ми робимо мальвіночку, знаходимо свої найвищі точки, такої зібрали. Можна зробити ось такий пробір, загальний. Беремо резиночку одноразову. Скажу вам чесно, що робити всі зачіски на накручене волосся набагато легше. У вас тоді у волосся є повороти, і ось ці повороти, вони краще тримаються купи і не розпадаються. А коли у вас волосся, як у мене, тільки помите, гладке після тої маски, воно дуже сильно розпадається, але нічого, ми зможемо. Де ми робимо той мальвінку? Ми стараємося, щоб наша лінія від підборіддя йшла по діагоналі отако наверх, і там була точка збору. Точка збору. <laughs> Ми з Артемом ходили колись. Подивіться, якщо ви тако зберете, по-перше, ви як лиса, по-друге, отаку гарну прикрасу не буде видно. Ми беремо що? Розділяємо по половині то все. І нам треба прокрутити нашого хвостика вперед. Чікс.
Дістали. І от тепер, коли ви його тако підтягнули, бачите, вже стоїть файно. А ви берете того заколочку чи прикрасу, що у вас там буде, і такої.
Ну, як верхівка від ялинки.
Це така заколка, ніби Діор, а ніби ніц не тримається. У мене просто пострижено волосся <laughs> шарами. Ну, скажу вам лайфхак, якщо у вас так, як у мене, вам треба взяти е, гребінець і лак і зробити отут от маленький начос. Тоді воно все файно тримається отак, і тоді його буде видно. А якщо у вас як у мене шарами, то буде отако видно верхній шар. Це такий, знаєте, approve, not approve. Ну, але напишіть, що ви думаєте.
Вже закохана в себе.
І на фіналочку дам вам працюючий лайфхак, як зробити високий хвостик, який не сповзає. Наприклад, в спортзал. Ви там е, напружуєтеся, скачете, він часто у вас сповзає. Значить, вам треба якась резинка, яка така, знаєте, прям моцна, яка добре тримає, але при цьому може зробити багато поворотів. Вам треба буде зробити три повороти. Я беру таку звичайну, як для грошей. Збираємо волосся. Таке саме правило діагоналі від підборіддя. Бачите, так волосся прикрашає форму голови. Зроблю нижче, буду лисий. Зроблю вище, то я спина.
Будеш цибулею.
Буду цибулею, або знаєте, що такі песики є, пікінесики, їм тако роблять високого хвостика.
You just have no choice but to be that girl.
Робимо звичайний хвіст. Дивіться, зробили два рази. Ага, видно? Тепер тут тримаємо руку, розділяємо наш хвіст по половині. І оцією залишковою резиночкою обв'язуємо нижню сторону. Наскільки у вас там лишилося поворотів. Підтягуємо нижній хвіст. Дивіться, як вже файно стоїть. А тепер ще підтягуємо верхній хвіст. І все. Цей хвіст від вас нікуди не дінеться. Можна присідати, робити випади. Це вже перевірено мною дуже багато разів. Воно реально працює. Але коли будете його знімати, знімайте так само. Половину відкинули наперед. Де я?
Хто я?
Знайшли оту резиночку всередині, зняли спочатку її, і потім у вас залишається оця загальна збірка. Зняли її і все. Approved. Самий ліпший лайфхак.
Вже закохана в себе.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви така, як я, зберігаєте собі всі ті лайфхаки з ТікТока, рецепти туди само, і потім ніколи їх не повторяєте. Або ж напишіть, яка зачіска мені пасувала найбільше і яку ви захотіли спробувати на собі. Коментарі дуже важливі, тому що вони допомагають просувати мій україномовний контент. Ставте пальчика догори, а якщо будете повторяти в інстаграмі, виставляти в сторіс, відмітьте мене, я дуже хочу подивитися, як у вас вийшло, бо я у вас вірю. Ось таке вийшло перше відео дві тисячі двадцять шостого року. Чекаю вас у наступному. Па-па!